До нас знову повернувся спідвей. Звичайно, завдяки небайдужим, в першу чергу, Міраж Юг і всім, хто поряд з ним. Також подяка всім, хто присутній сьогодні своїми тридцятьма гривнями підтримує спідвей, підтримує прекрасний вид спорту, який, незважаючи на всі перипетії, які є в нашій державі, незважаючи на недруга, який стоїть поряд, показуємо ми всі, що ми хочемо жити, жити, розвиватись, займатися спортом, виховувати дітей. І я впевнений, що нам в цьому пощастить.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хочу пожелать вам удачи, счастливых стартов и, и победных финишей. Все, будьте здоровы.
Нашей гонки ветеранов Анатолий Жадан, кандидат в мастера.